Так, дуже дякую, пане Валентине. Шановні організатори, шановні учасники цієї знаменної події міжнародної міждисциплінарної науково-практичної конференції, ось присвяченій різним питанням медичного і фармацевтичного права України. Дозвольте вас привітати цією знаменною подією і від імені кафедри педагогіки, психології, медичного та фармацевтичного права дякую за представлення Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупіка. Ось я щиро вітаю вас на цьому заході. Це для всіх нас дуже унікальна можливість для того, щоб обмінятися знаннями і досвідом між фахівцями різних галузей, які всі разом працюють над удосконаленням законодавчої, організаційної, економічної, клінічної бази для розвитку медицини і фармації України. Я теж продивився конференцію, програму конференції. Дуже потужні, дуже цікаві очікуються доповіді. Ось, абсолютно зрозуміло, що конференція і підкреслюватиме, і буде підкреслювати і наслідки конференції, буде підкреслювати важливість підготовки висококваліфікованих фахівців, які здатні працювати в умовах постійно зростаючих вимог до якості і безпеки. Сьогодні теж згадували про це, надання медичних та фармацевтичних послуг. Теж хотів дуже підкреслити, як, ну, зрозуміло з назви моєї кафедри педагогіки, психології, медифармправа, то нам, наприклад, на кафедрі в університеті вдається, як і багатьма університетам, об'єднувати всі ці напрямки і подібна інтердисциплінарна взаємодія між медичним, фармацевтичним правом, між педагогікою, психологією сьогодні. Дякую, теж про це згадували. Все це забезпечує цілісний підхід до різноманітних вирішень завдань охорони здоров'я, де кожен напрям він відіграє надзвичайно важливу роль у тому, щоб формувати кваліфікованих, відповідальних, етичних спеціалістів. Дякую за запрошення. Ще раз дякую організаторам і бажаю всім учасникам плідної роботи, нових наукових досягнень, успіхів у нашій спільній справі вдосконалення системи охорони здоров'я України. Дякую.